Дана будівля на Покровській площі – це все, що залишилось від комплексу споруд Покровської церкви, яка була розташована тут в центрі і була знищена радянською владою в 1930-х роках. За деякими даними, саме в ній знаходився шпиталь і парафіяльна школа. І архітектурні деталі цієї споруди, вони дуже нагадували якраз Покровський храм, який був освячений в 1790 році, от, і був споруджений в стилі пізнього українського барокко. Можливо, це була остання споруда в стилі українського барокко на теренах нинішньої Сумщини. Характерним для українських храмів було те, що, як зазвичай, парафії утримували школи.